Привітики! На зв'язку Клек, а це перше відео на каналі Білий Шум, де двоє дівчат розповідатимуть щось цікаве, як би іронічно це не звучало з огляду на назву каналу, про кіно, мультфільми та книги. Сьогодні буде огляд на анімаційний міні-серіал від Cartoon Network «За садовим парканом», створений у дві тисячі чотирнадцятому році Патріком Макхейлом, який, до речі, певний час працював над «Часом пригод». Сьогодні Хеллоуін, і особисто я вже втомилася переглядати Кароліну в країні кошмарів кожного року і вирішила цього разу зупинитися на менш популярному, принаймні серед української аудиторії, проте не менш вартому витраченого часу. Крім того, перегляд займає менше двох годин. Мультсеріал, який лише на перший погляд вважається дитячим і залишає по собі безліч питань і теорій. Отож, ласкаво прошу у невідоме. Отже, наші головні герої – зведені брати Вірт і Грег, а також їхня жаба, які ніяк не могли підібрати ім'я аж до останньої серії. І вони загубилися в темному лісі. Що це за місце, чи як вони туди потрапили, невідомо ні глядачам, ні самим героям. І цю інформацію ми дізнаємося аж у дев'ятій серії, яка спочатку мала бути першою, але автор вирішив, що таке заміщення додасть більше інтриги. А у першій серії герої зустрічають загадкового лісника, який каже, що вони потрапили у місце, що називається Невідоме, і що вони загубилися навіть більше, ніж думають. Крім того, вони мають остерігатися звіра, який чатує у хащах лісу. Початок суто типова казка, але не все так просто, і зараз поясню чому. Але якщо ви хочете подивитися і не любите псувати собі враження спойлерами, то на цьому моменті можете вимикати відео і бігти спочатку дивитися мультфільм. Цукерковий камуфляж! Біжим, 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 біжим. Якщо ви вже це зробили, або не плануєте взагалі, або ж ви просто мій тато, якого я змусила подивитися це відео, то перейдемо до суті. Насправді, «За садовим парканом» – це мультфільм про те, як двоє хлопчиків переживають близький до смерті досвід. Що ж трапилося? З дев'ятої серії ми дізнаємося, що під час Хеллоуіну Вірт, старший брат і по сумісності типовий невпевнений в собі тінагер, збирає свої шмарклі та волю в кулак і вирішує подарувати дівчині, яка йому подобається, касету з серенадами під супровід кларнету. Молодший брат, Грег, повна його протилежність, постійно безтурботний і спокійний, допомагає з касетою. Проте уся напускна впевненість Вірта закінчується, і він планує непомітно забрати касету назад з куртки дівчини, яку, до речі, звати Сара. Якщо раптом вам не давала спати думка про те, який костюм у Грега, то він е, слон.
А костюм Вірта справляє враження, ніби він був зроблений з того, що було під рукою, і не є чимось конкретним взагалі, що дуже добре поєднується з характером самого героя, який є невизначеним і нерішучим. До речі, його синя накидка – це плащ медсестер Другої світової війни.
It's a rock fact.
Головні герої переслідують компанію Сари до кладовища, де стається поліцейська облава, і хлопці під час втечі перестрибують огорожу та опиняються на залізничній колії, де вони, до речі, знаходять ту саму круту жабу. Ну ви просто гляньте на неї, я не можу. Вірт винить брата у всіх бідах і в тому, що він його постійно ганьбить і все псує, як тут за рогу виїжджає потяг, рятуючись від якого хлопці падають у ставок і, власне, потрапляють у невідоме. До речі, кладовище, стіну якого хлопці перестрибнули, називається Вічний сад, звідси і назва за садовим парканом. Насправді, поліцейські не збиралися давати адміністративку дітям за тусу на кладовищі, а просто угорали, але щось пішло не так. Після першої хвилинки просвітлення щодо того, що невідоме не просто якийсь там ліс, хлопці прямують вказаним шляхом, поки не потрапляють у дивне поселення з кріповими гарбузиками, яке називається Потсфілд і є грою слів від Поттерсфілд, що колись були місцями масових захоронень, тобто те, що ми називаємо братськими могилами. Так, настільки кріповий цей мультфільм. Але на цей момент вони вже не самі, а в компанії балакаючої пташки Беатріс, яку Грег врятував на їх шляху до поселення, за що та запропонувала відвести хлопців до Аделаїди, доброї відьми лісу, яка допоможе їм дістатися додому. Насправді, ні. Їх дорога займає шість серій, за які герої знайомляться з різними жителями невідомого, дізнаються трошки більше про звіра і про те, що їх крута жаба є володарем бархатного баритону. Беатріс ледь не віддає їх в рабство відьмі, після чого Вірт втрачає довіру не лише до людей і пташок, а й до того, що вони коли-небудь повернуться додому, і наостанок перекладає відповідальність за план по поверненню на брата, який досі цілком спокійний і безтурботний. Грег каже, що все можливо, якщо ти налаштуєш на це свої думки, ловить bad trip, а насправді сон у стилі раннього Діснею, у якому фея каже, що він може відправитися додому, але, на жаль, без Вірта, бо той повністю втратив надію і стає частиною невідомого. Після чого Грег загадує бажання і міняється місцями з братом, тим самим віддаючи себе на поталу звірові. І Вірт розуміє, як егоїстично поводився щодо Грегорі, завершує свою арку героя, рятує брата, віддає Беатріс ножиці, які допоможуть їй обернути її сім'ю і її саму назад на людей, допомагає ліснику закрити старий гештальт і відпустити свою дочку, приходить до тями, витягає з озера Грега, їх забирають до лікарні, усі живі, здорові, кінець.
Фух, з максимально коротким описом сюжету все, можна переходити до найголовнішого. Так що ж таке невідоме? За найпопулярнішою теорією, якої дотримуюся і я, невідоме – це місце між світами, тобто життям і смертю, у якому знаходяться душі тих, хто ще досі прив'язаний до світу живих, має незавершені справи чи сильні емоції, які ніяк не відпускають. Крім того, за ще однією досить популярною теорією, за садовим парканом – це сучасне казкове переосмислення божественної комедії Данте, і тому невідоме – це пекло, або, як вважає іще одна частина фанатів, чистилище. Теорія з божественною комедією хоч і має сенс, але, на мою думку, світ невідомого набагато глибший і більш магічний, і вважати його чисто алюзією на поему Данте недоречно та трохи знецінююче по відношенню до роботи автора. На користь теорії з місцем між вимірами можна навести пори року, адже картина до самої розв'язки розгортається восени. Точно так само, як осінь є переходом від літа до зими, невідоме є переходом від життя до смерті. Ще у якості підтвердження варто згадати надгробний камінь, за яким Грег ховався у дев'ятій серії. На ньому написано ім'я персонажа, у маєток якого хлопці навідуються у п'ятій серії. У невідомому головні герої проходять шлях, який допомагає їм вирости, і кожна їх дія впливає на результат, на те, чи зможуть вони повернутися назад, чи програють битву зі злом і навіки залишаться частиною цього моторошного світу. Крім власного духовного шляху, герої допомагають багатьом іншим персонажам вирішити їхні проблеми і також здійснити їх остаточний перехід до раю, пекла, називайте як хочете. Беатріс у невідомому тримало почуття провини за те, що через неї всю її родину і її ж саму перетворили на синіх пташок. В оригіналі Bluebird, і я чомусь думала, що це синички. Але, видно, орнітолог з мене не дуже. Вчительку тримала прив'язаність до її коханого, який, як вона думала, покинув її. Тітка Шепіт думала, що як тільки Лорна здихається демона, що нею володів, вона покине її одну. А ще є лісник. Як на мене, його історія найцікавіша, тому розглянемо її детальніше. Він рубає дерева і перетворює їх на смолу, щоб підтримувати вогонь у лампі, яку постійно носить із собою. Цю лампу він забрав у звіра, коли вийшов шукати свою дочку, що пішла в заметіль до лісу і не повернулася. Натомість лісник зустрів там звіра, який сказав, що в цій лампі знаходиться душа його дочки і щоб підтримувати її, потрібна смола з дерев. Але дерева виявилися непрості, про що ми разом із лісником дізнаємося лише в останній серії. Вони виростають із тих, хто зневірився і залишився у невідомому назавжди. Крім того, у лампі ніяка не душа дочки лісника, а душа звіра, або краще сказати те, що від неї залишилося. Звір, на мою думку, ніяка не персоніфікація диявола, як знову-таки стверджують прибічники теорії з божественною комедією, а квінтесенція усіх загублених душ, які стали частиною невідомого і тепер паразитують, намагаючись врятувати себе, пожираючи інших. Він маніпулює лісником, який втратив свою дочку і не хоче з цим змиритися, щоб його руками підтримувати світло у лампі. Але в кінці Вірт відкриває ліснику очі, і той нарешті відпускає свою дочку.
Ще трохи по головним героям. Це типове комічне дуо, де Вірт песимістичний і наляканий, у той час як Грег оптимістичний та наївний, а в силу свого віку спокійний і не дивується абсолютно нічому, що трапляється у невідомому. До речі, є фанатська теорія, що це через те, що він там уже бував раніше, хоча я так не думаю. Поштовхом до росту й завершення своєї арки героя для Вірта стає усвідомлення того, як нестача віри та рішучості могла нашкодити тим, хто поруч. Грег теж вчиться брати відповідальність, а не лише бути імпульсивною дитиною, хоч його арку я вважаю менш глибокою. Але він повернув сусідці камінчик, який вкрав на початку, і, крім того, побував за крок до смерті, погодьтеся, досить травматичний досвід. Чому я не вважаю звіра основним антагоністом історії, а лісника та Беатріс провідниками? Тому що, на мою думку, справжній антагоніст, який заважав Віртові, його зневіра та невпевненість у собі, що підтверджується тим, що в останній сцені він передає лампу ліснику і каже, що це його справа, яка хлопців не стосується. А те, що дійсно заводило хлопців усе глибше у світ невідомого, дитяча цікавість та імпульсивність Грега. До речі, в кінці, прокачавши скіл впевненості в собі, Вірт навіть запрошує Сару, якщо ви ще пам'ятаєте, хто це, послухати ту касету у нього вдома і більше не переживає, що якийсь там Джейсон Фандерберкер відіб'є його дівчину. Ні, ну він реально думав, що хлопець, до якого звертаються на ім'я та прізвище, краще, ніж поет-романтик, який грає на кларнеті та розбирається в різних архітектурних стилях. Основна ідея мультсеріалу, яка пронизує буквально кожну серію до самого кінця, усе не те, яким здається на перший погляд, і не варто вірити першому враженню. Це можна сказати не тільки про кожну серію, а й про мульт загалом. Він не такий вже й дитячий, як може здатися з першого погляду. Кілька моїх улюблених моментів. Окремий млинчик отримує Беатріс і її булінг головного героя. Епізод, коли Беатріс чекає, поки хлопці запитують дорогу в таверні і чує спів лісника посеред ночі, а потім ми дізнаємося, що то співав звір, справив досить сильне враження. Особливо, коли далі ми ще кілька разів будемо чути той спів на фоні подорожі головних героїв і розуміти, що звір іде за ними по п'ятах. Ну і куди ж без рандомних поетичних вставок Вірта.
Ні, нехай я й загубився, але моє серце і досі вдома, розкидане по шматочках цвинтарем мого загубленого кохання. Навіть не знаю. Іноді я просто почуваю себе човном. Я пливу звивистою рікою назустріч великому чорному океану, усе більше віддаляючись від того, де я хочу бути.
Повернуся за тобою.
Естетика золотої осені, старих листівок Нової Англії, казок братів Грім і вінтажного Геловіну вкупі з шикарними саундтреками, контрастом між легкими смішними епізодами та іншими з досить темним підтекстом, постійним відчуттям, ніби те, що ми бачимо лише верхівка айсбергу, робить За садовим парканом ідеальним мультсеріалом для затишного осіннього вечора і не тільки. А якщо у вас така ж слабка психіка, як у мене, можете навіть спіймати дрижаків на кількох моментах. Сам автор у одному інтерв'ю зазначав, що За садовим парканом – це світ між реальністю та фантазією, брехнею і правдою.
І він не підтвердив, до речі, ні однієї фанатської теорії. Було усе, що трапилося просто сном чи дійсністю, вирішувати лише глядачеві. Навіть питання про те, чим же є звір, залишається поза суттю справи та основною увагою. Адже варто пам'ятати, що За садовим парканом – це у першу чергу казка, у якій не все завжди можна і варто розбирати на молекули, і немає єдиноправильного трактування. Кожен бачить у цьому щось своє. А це було моє бачення мультфільму. Дякую за перегляд і за те, що я змогла ще раз переглянути даний шедевр мультиплікації і, сподіваюся, трішки відкрити завісу невідомого перед вами. В ефірі був Білий шум, мирного вам неба і до зустрічі!